Як робити копію списку на Python? Зробимо old list. Просто звичайний список. New list. Ми робимо old list, 2. в квадратних дужках. Це новий список, який буде повною копією старого. Ну і давайте перевіримо. Тобто буде print original та копії нашого new newліста. Запускаємось. Та дивимось. Ось є original, ось є копія. Угу. Окей. Форматований друк словників. Тобто, якщо нам потрібно е, перетворити словники на щось більш таке е, форматоване та більш е, презентаційне, поїхали. Значить, ми підключимо бібліотеку import.json. Json. Далі ми зробимо. Obg, в якому буде там name. age, людини скіли, наприклад, і тому подібне. І будемо робити print JSON dumps. Вже, сам об'єкт, ось цей, який ми там створювали. Да, і ident дорівнює 2. Запускаємо і дивимось. У нас вийшло, що виводить він наші скіли, наш об'єкт повноцінно да, з вкладочками. І в цілому ми бачимо це як для, можливо, API, для генерації якихось об'єктів і чогось стандартизованого, або REST API. Копія списку нам безпечна роботу дає з даними, не змінюючи оригінал. А красивий JSON ну, практично зручна візуалізація, не більше, не менше. Якщо хочеш вирішити свою задачу, або прокачати свої навички з Python або програмування взагалом, пиши мені в Telegram, посылание в описи подписывайся